Вітаю вас на своєму каналі, друзі, і пропоную сьогодні надзвичайно смачний рецепт гарбузової тортильї. Просто ідеально подавати його на сніданок. Можна з авокадо, зробити скрембл з яєчка. Все, що ви любите, можете покласти рибку. В мене тут сир фета та е, брокколі. І зараз я скуштую. М-м-м, як же це смачно! М-м. Смачно, швидко, корисно. Тому давайте швиденько зі мною приготуємо цю тортилью.
Беремо гарбуз та натираємо його на крупну терку. І на цю ж терку натираю твердий сир, можна взяти моцарелу. І сюди додаю інші інгредієнти. Це в мене яйця та розпушувач. І буду ароматизувати спеціями. Сьогодні я взяла перчик чилі, італійські трави та сушена зелена цибулька. Ввожу борошно, в мене кукурудзяне, можна взяти пшеничне і обов'язково сіль. Залишилось ретельно все перемішати та викладати на деко. Його я застелила пергаментом і відправляю сюди гарбузові тортильї. Їх виходить шість штучок. І нам потрібно зробити їх максимально тоненькими, тому розподіляємо по пергаменту. Відправляю в духовку, яка розігріта на сто дев'яносто градусів. двадцять-двадцять п'ять хвилин і все готово. І ось такі тортильї у нас з вами виходять. Ну дуже красиві, ароматні та смачні. Додавайте всередину все, що ви любите. В мене сьогодні це брокколі та сир. Я взяла бринзу. Загортаємо і потрібно одразу її подавати, поки вона ще гаряча. Друзі, це дуже смачно, швидко та корисно. Тому готуйте та смакуйте. Ось.